Введенський монастир в місті Києві на Печерську – це розсадник російського шовінізму протягом усіх років незалежності України. Вони, не приховуючи, виставляли російський прапор і свої проросійські погляди навіть на п'ятому році війни.
Введенський монастир, Київ, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, січень. Дивимося уважно у вікно. Бачимо прапор Росії.
Звичайно, це собі можна дозволити, коли безліч владоможців, включно з головою Служби безпеки Іваном Бакановим, твої прихожани. Монастир належить до храмів, які по сьогоднішній день поминали е, патріарха Московського Кирила як свого господина і отця.
Во великого Господине Отца нашего Святейшем Патриархе Кирилле, Господине Отца нашего Блаженнейшем митрополите Онуфрии, Господине нашем, Высокопреосвященнейшем архиепископе Дамиане.
І при тому преспокійно себе називали нібито Українською православною церквою, хоча і навіть не приховували свого підпорядкування Московському патріарху Кирилу. Таке своєрідне двоємисліє. Кажу одне і кажу друге, це взаємозаперечні речі, але я в них одночасно вірю.
Чому? Нам сказали, хочете, поминайте, хочете, мене, поминайте.
Поминання патріарха Московського Кирила як свого господина і отця практикується в дуже багатьох храмах, в основному десь, десь в третині храмів Києва і багато де по усій Україні, починаючи від Харкова і Константинівки і закінчуючи Вінницькою і Закарпатською областями. От, будь ласка, вам священник із Вінницької області, який приїхав послужити у Введенському монастирі, і бачимо, що він абсолютно нормально ставиться до поминання патріарха е, Московського, кажучи, що і сам так само поминає, бо їм це дозволено. Можете поминати, можете не поминати.
Так нас...
Як це у вас діти на війні, ви кажете, а ви служите російському патріархату?
Я не служу, нас не було. Нас, нас українська церква, це раз. Я знаю, що не покажу, там нічого страшного. Діло в тому, що нас ніколи, ще, ще Конституції не було прийнято, що вільна Україна, а ми вже були, во-первых. Це просто п'ятно нам поставили, щоб розділити нас, коли Київський патріарх був, і щоб, щоб люди знали, де, де розкол, а де. Оце просто временно поставили, і все там скільки, рік був, побув, і все. Нас ніхто, нас, нас Олексій ще покійний прийшов, ми, ми печаті нам зразу, ми печаті всі поздавали, нам всі документи всі переобновили, всі. Ми Українська православна церква. Нас до Онуфрій.
Але ж це собор Московського патріархату.
Ні, ні, я його знаю, я його, я тут, я, не, я рідко приїжджаю, не приїжджаю, служу.
Як ви аргументуєте те, що ви кажете, от ви служите в церкві українського патріархату, а приїхали служити в московський патріархат собор?
Да. Я це, це, не, це не Москва, ви такої...
Ну, цей собор московський.
Ні, ви, во-первых, запомніть, нас давно вже самостійно, ми самі рішаємо. Ми не, раніше колись, коли я, ну це собор називається, собор, е, кафе, ну собор всі, там і Молдавія туди підчинялася, і Білорусія, всі, бо тому що наш собор православний. Да. Кирил, там, Ну, якби ви почули історію, ви б почули історію, Київська Русь, чому ви не вспоминаєте? Ми не, нас не, не робили е, Московська Русь, а Київська Русь, слав'янський народ. Потім, да, Москва, потім, але бачите, це політика.
Подивіться на те, як він оправдується, і зрозумієте, що проблема не в ньому. Людина має право бути нерозумною. Проблема в тому, коли ця людина вчить інших людей горе сліпцям, яких ведуть сліпці.